Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо тему іграшки. Давайте пригадаємо назви іграшок. Лялька, лялька, ведмедик, ведмедик, літак, літак, кубик, кубик, машинка, машинка, м'яч, м'яч, барабан, барабан. Молодець. Назви ще раз назви іграшок. А тепер давай пригадаємо, як ми граємо з іграшками. Наприклад, це кубик. Що можна робити з кубиком? Так, будувати, складати. Це машинка. Що можна робити з машинкою? Так, катати. Це барабан. Що можна робити з барабаном? Так, грати, стукати. Молодець. Це лялька. Лялька. Що можна робити з лялькою? Так. Годувати, катати, носити, одягати. Добре, молодець. Це м'ячик. Що можна робити з м'ячиком? Кидати, ловити.
Катати. Бити. М'ячик можна бити ногою чи рукою та грати у рухливу гру. Наприклад, футбол, волейбол. Там м'ячик б'ють. Це піраміда. Що можна робити з пірамідкою? Розбирати та складати. Так, в пірамідці ми складаємо колечки за розміром. Це ведмедик. Що можна робити з ведмедиком? Обіймати, носити, вкладати. Молодець! Ми з тобою знаємо, як треба грати з іграшками. Добре. А тепер пропоную зробити пальчикову гру. На великому дивані іграшки Тані не стояли. Два ведмеді, Буратино і великий Чиполіно, слоненя і кошеня. Раз, два, три, чотири, п'ять. Допомогли порахувати. Давай ще раз. На великому дивані іграшки Тані стояли. Два ведмеді, Буратино і великий Чиполіно, кошеня і слоненя. Раз, два, три, чотири, п'ять. Допомогли порахувати. Добре, молодець. А тепер ми з тобою пограємо в гру «Один багато».
Дивись, це одна лялька. Так, а коли їх багато, ми скажемо ляльки. Одна лялька, а коли їх багато, вони ляльки. Молодець. Одна машинка. А коли їх багато, ми скажемо машинки. Одна машинка, коли багато, вони машинки. Один кубик. А коли їх багато, ми скажемо Кубики. Один кубик, коли багато, вони кубики. Молодець. Один м'яч, а коли їх багато, ми скажемо м'ячі. Один м'яч, коли багато, вони м'ячі. Добре. Один літак. А коли їх багато, вони так, літаки. Один літак, коли багато, літаки. Один ведмедик, коли багато, вони так, ведмедики. Один ведмедик, коли багато, вони ведмедики. Одна пірамідка. А коли їх багато, вони так, вони пірамідки. Одна пірамідка, коли багато, вони пірамідки.
Молодці! Дуже добре виконали це завдання, пограли в цікаву гру. Так, давай пригадаємо. Темою сьогоднішнього заняття були іграшки. Які іграшки ти запам'ятав? Добре, молодець. А скажи, як треба себе поводити з іграшками? Охайно, берегливо, так? Чи можна ламати іграшки? Ні. Іграшки потрібно берегти. Потрібно обережно їх складати на полиці. І коли хочеться з ними пограти, брати та грати, а потім знов класти на місце. Добре, я тобі вдячна за заняття та до зустрічі. До побачення!